При потужній вболівальницькій підтримці чоловіча БК "Рівне" розпочинала черговий з'їзний тур Суперліги. Грали проти основного конкурента за друге місце БК Запоріжжя. До початку колективи зустрічалися двічі, і рахунок протистояння був рівним 1-1. Третя гра між колективами стартувала із обміну влучаннями. Жодна команда до великої перерви не змогла собі забезпечити комфортну перевагу. 44-43 після двох чвертей на користь Рівного. Не вирішилося нічого і у третій чверті. Більше того, закріпити свою перевагу рівняни зуміли лише за 4 хвилини до кінця гри. У підсумку 81-76. Хлопці Михайла Переверзя стартують із перемоги.
По-перше, болівальники. Це дуже дякуємо за підтримку. Це було неймовірно. Вперше, ну, за скільки ми вже зіграли з болівальниками. Звичайно, вони нас несли, вони нам допомагали. Ну і звичайно, хлопці всі молодці, всі старалися, билися за кожен м'яч. І це, я вважаю, це наш. От, за рахунок цього ми і виграли.
Найбільше користі у грі проти Запоріжжя Рівному приніс Олександр Шепелев. Гравець за 32 хвилини на паркеті оформив дабл-дабл, набрав 19 очок та зробив 10 підбирань. Активним в атаці був Елайджа Джойнер. У нього 25 набраних очок, найкращий показник у команді. Після гри проти Запоріжжя на рівнян чекав поєдинок із Кривбасом. Криворіжці двічі у сезоні програвали Рівному і взагалі за 22 зіграних поєдинки на той час мали всього дві перемоги. Матч для рівнян мав бути легкою прогулянкою, втім сталося не так, як гадалося. З перших секунд Кривбас захопив ініціативу. Рівне було у ролі наздоганяючих увесь матч. Вперше вийти уперед команда Михайла Переверзя зуміла за 4 хвилини до кінця гри. Більше того, по ходу матчу відставання рівнян сягало 14 очок. Доля матчу вирішилася на останніх секундах. Кривбас не встиг завершити атаку на 2 пункти і поступився 78-76. Складна гра проти останньої команди Суперліги.
Важка гра, дуже важка гра. І той випадок, коли хочеться сказати, що краще негарно перемогти, чим гарно програти. Ну, напевно, сьогодні це про нас.
Найбільше користі у грі із Кривбасом Рівному приніс Ромео Сміт. Він набрав 16 очок і зробив 6 підбирань. Великий вклад у перемогу зробив і Віктор Герасимчук. Баскетболіст 4 рази кидав за периметра і тричі влучав. Це допомагало рівнянам триматися на плаву. Заключною грою рівненського баблу було протистояння Рівного та Дніпра, другої та першої команд цьогорічної Суперліги. Щоправда, дніпряни до цього матчу підходили у статусі команди, яка не програла жодного із 22 матчів, в тому числі перемагали рівнян. Попри усі намагання хлопців Переверзія, сенсації не трапилося. Дніпро тримав гру під контролем до фінальної сирени. У підсумку перемога над Рівнем 87-69. Найбільше користі у тій грі господарям приніс Елайджа Джойнер. У гравця 12 набраних очок і 9 підбирань. Олексій Соловйов команді приніс 13 пунктів.
Сьогодні була дуже така рівна гра. В першій половині ми трималися, тримали удар.
Дніпро дуже потужна команда, але ми не опускали руки, боролись до кінця, була максимальна самовіддача. Зал, звичайно, нас ніс вперед, і навіть коли закінчились сили, нас підбадьорювали, і ми йшли все вперед і вперед, намагалися бігти. Тому нічого страшного, що сьогодні проіграли. Сьогодні був хороший матч.
Після зіграних матчів у Рівному Дніпро залишається непереможним і очолює турнірну таблицю. Рівне на другому місці, випереджаючи Запоріжжя на дві перемоги. Далі у Суперлізі пауза, пов'язана із матчами збірної та поєдинками Кубка України. Заключні протистояння регулярної частини Суперліги відбудуться уже в березні, опісля плей-офф, де вісім кращих команд розіграють основні місця. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.